Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, займаюся пригоном, як ви знаєте, автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Opel Zafira 2008 року, 2,2 бензин, простий атмосферний, який без проблем ставиться в газ. У парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор AISIN. Тут іде чотирьохступеневий гідротрансформатор, надійний, простий в обслуговуванні. Машина в ексклюзивній комплектації, вся в рідній фарбі, додивляйтеся відео до кінця. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, опис буде під відео, завжди оставляю ссылку Viber групи під відео. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Завжди дуже приємно почитати ваші коментарі. Так, друзі, в нас є також послуга, зразу вам скажу, доставки автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Також є в нас послуга, ми можемо обслужити автомобіль по проханню клієнта. Також ми надаємо повністю пакет документів на покупця, робимо договір купівлі-продажу. Новому власнику тільки буде потрібно перша реєстрація в сервісному центрі МРЕО. Це буде рахуватися він як перший власник в Україні. Перша реєстрація МРЕО цього автомобіля буде десь в районі 150 доларів. Так, друзі, трошки заговорився саме про цей автомобіль. Ще раз нагадаю, це Opel Zafira 2008 рік, 2,2 дизель на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор, в ексклюзивній комплектації. У нас присутні, друзі, топові біксенонові поворотні фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Пробіг даного автомобіля 203 тисячі, якщо не помиляюся. Також у нас стоїть хороша зимова резина, новому власнику вже не потрібно буде купляти зимової резини. Тормозна система автомобіля обслужена. 205 55 R16. Як ви бачите, друзі, по лівій частині автомобіль без зауважень, сколів, подряпин, м'яти, нічого немає. Присутні в нас ще такі заводська пленочка, як ви знаєте. І бачите, що автомобіль в рідній фарбі. Пізніше вам покажу його товщиноміром, покажу всю сервісну історію, протестую, як працює надійний автомат гідротрансформатор. Так, друзі, по задній частині у нас присутні задні парктронічки. Як ви бачите, присутня камера заднього огляду. Присутня у нас знизу повноцінна запасочка, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так я вам його і показую. Ніхто нічого не забирав, ніяких полок, запасок. Як є, приїжджають автомобілі, люди забирають, потім продають його окремо. Ми працюємо чесно та відкрито, тому завжди по автомобілях надаю інформацію вам правдиву та стараюся все по автомобілю розказати чесно та відкрито. Так, друзі, у нас присутні також хромовані рейлінги по автомобілю, присутній у нас панорама присутня на всій дах. Також задні вікна у нас притоновані з заводу.
Також складання, підігрів дзеркал, ще раз нагадаю вам. Як ви бачите, по задній частині стопи в нас в гарному стані, не запотівші, не потріскані. Дуже збережений та охайний автомобіль на свої роки. Просто рідкий зараз знайти в такому стані. 2,2 бензин. Він легко підходить під газ, можна поставити газ. Зараз поставити газ десь в районі $350 на цей автомобіль. Так, друзі, по правій частині також, як ви бачите, все в гарному стані, автомобіль без м'ятин, без царапин, без сколів. Також задній стоп у нас в гарному стані. Вся резина у нас одинакова, зимова. Так, друзі, а зараз ми пройдемося його товщиноміром. Покажу вам на лакофарбове покриття автомобіль. Почнемо ми з капоту. 112 оригінал, 115 оригінал, 149 оригінал, 115 оригінал. Водійська дверочка у нас 147 оригінал, 134 оригінал. Задня дверочка у нас 125 оригінал. Заднє ліве крило 129 оригінал. Стієчка 133 оригінал. 137 оригінал. Задня кришка багажнику 110 оригінал. 86,4 оригінал. 105 оригінал. 129 оригінал. Задня дверочка 124 оригінал. 129 оригінал. 137 оригінал. Крило у нас праве 127 оригінал. 104 капот. Стієчка 124, як ви бачите, все в оригіналі. 146 оригінал. 132 оригінал. Друзі, зараз просто рідкість знайти автомобіль 2008 року ще й в оригінальній фарбі. Це просто рідкість. Так, друзі, зараз ми перейдемо до салону, буду показувати вам по салоні та розказувати по комплектації. Так, друзі, як ви бачите, дверну карту водія, подивіться на її стан, вона просто в новому стані. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Ніде ржавчинки знизу немає. Це швейцарський автомобіль, займається та приганяє автомобілі тільки зі Швейцарії. По болтиках ніхто нічого не крутив, також по пройомах є у нас такі накладки з Zafira. Також ремнем безпеки ніде нічого не побито, не почухрано. Подивіться, в якому стані кермо, воно просто нове.
Круїз-контроль, додавання музики, кожна кнопочка, нічого по автомобілю не затерто, все в гарному стані. Тут у нас присутній такий карманчик, собі можете поставити якісь напої, будь-що завгодно. Регулювання світлом, протитуманні фари, як ви бачите. Так, присутній у нас клімат-контроль, підігріви сидінь, спорт-режим. Все по автомобілю присутньо. Також у нас присутній такий великий панорамний дах. Тут у нас є такі карманчики, як ви бачите, можна собі щось ховати, ложити. Затемнене дзеркало у нас присутнє. Зараз автомобіль я заведу, покажу, як працює камера заднього огляду, що ніяких чеків по автомобілю та помилок немає. Автомобіль заводиться чітко, стоїть новий акумулятор. Друзі, забув сказати, що автомобіль повністю обслужений. По приїзду ми його ще повністю обслужили, поміняли масла, фільтра, цеп ГРМ, є старий цеп ГРМ, новому власнику ми все покажемо та розкажемо, що ми замінювали по автомобілю. Друзі, даний пробіг автомобіля 206 тисяч. Така в нас стоїть встроєна магнітола, дуже дорога вартістю, десь 150-200 доларів для цього автомобіля, це дуже шикарно. Так, друзі, зараз покажу автомат. Ми включаємо на R, назад, виводиться камера заднього огляду. Тут також є в нас допоміжний екран. Дуже все гарно та стильно, пластмаса спереді у нас не зацарапана, не почухрана. Також у нас присутній підлокотничок такий, він собі регулюється. Як ви бачите, є у нас прикурювач, ручничок, ручничок у нас працює. Також він скидається без проблем. AUX, USB, є якийсь у нас вихід на штекер. Так, друзі, зараз буду вам показувати по задній частині автомобіль. Так, друзі, переходимося по задній частині. Як ви бачите, по задній частині також все в гарному, охайному стані, ніяких царапин, сколів немає. Тут також ремнем безпеки не побито, не почухрано, пластмаса у нас не зацарапана, не витерта. Подивіться, в якому задній стані сидіння, вони просто як нові. Також присутні ще плюс 2 місця, автомобіля місця просто дуже багато, просто сидиш як в якомусь бусі. Тут можна перевозити, в кого велика сім'я, це дуже комфортний та надійний автомобіль. Хто любить природу, рибалку, складається, можна перевезти будь-що завгодно. Покажу вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Покажу вам ще раз панорамний дах. Тут також присутні у нас карманчики. Подивіться, які великі карманчики. Також у нас включається світло, виключається. Кожна кнопочка по автомобілю працює.
Так, друзі. Полочка у нас присутня, вона лежить вдома, сидіння у нас складається в рівну підлогу. І без проблем стає ще більше місця. Також переднє сидіння складається. Пластмаса у нас бокова не почухрана, не зацарапана. Домкрат, ключі, все по автомобілю присутньо. Полочка також присутня, вона лежить вдома. Аптечка присутня, номерний знак. Пластмаса у нас також, кришки багажника задні не подерта, не почухрана. Дуже доглянутий та збережений автомобіль. Так, друзі, права задня дверна карта також в гарному збереженому стані, як ви бачите. Також по пройомах все в гарному стані. Також сидіння в гарному стані. У нас великий тут підлокотничок, він складається, відкидається. Присутні у нас оригінальні зимові коврики. Присутні у нас також карманчики, аербеги присутні. Так, друзі, надаю вам VIN-код з дублюючої стієчки. Фіксуйте, перевіряйте ще раз по VIN-коду автомобіль. Ніколи не заперечую, є в нас зараз багато в Україні обману, що підставляють інші VIN-коди від автомобілів, дуже приганяють автомобіль з одним VIN-кодом, вставляють, крадуть інших автомобілів, крадуть VIN-коди, підставляють. Ми тільки, друзі, працюємо чесно та відкрито. Наші автомобілі готові завжди на будь-які перевірки. Також, друзі, показую вам дверну карту з водійської сторони. Подивіться на її стан. Вона просто як нова. Також пластмаса вся в гарному стані, сидіння пасажира просто, як на них ніхто не сидів. Все в гарному збереженому стані. Також, друзі, показую вам зразу сервісну історію автомобіля. Автомобіль розмитнений, сертифікований, сплачене розмитнення автомобіля, як ви знаєте, на зарашній час розмитнення в Україні не дешеве. Дане розмитнення цього автомобіля обійшлося 2900 доларів. Зараз хочу вам знайти, показати сервісну історію, які проводилися роботи по автомобілю. Зараз, зараз, зараз. Є всі візиточки, як ви бачите, Opel Cars. Можете собі зафіксувати. О, десь бачу зараз. Так, друзі. Останній сервіс у 2021 році на 186 тисяч. Тут також можете собі поперекладати через Google перекладач без проблем, що робилося по автомобілю, що не робилося.
Оригінальна сервісна книжка автомобіля, не підроблена, як у нас в Україні більшість роблять, зараз підроблюють сервісні книжки. Дуже також багато всяких паперів по автомобілів. Це вже більш детально, щоб не затримувати свій час і вас, скину вам приватні повідомлення Viber чи WhatsApp. Також присутня у нас така сіточка, можна собі щось положити. Так, друзі, зараз ми ще раз заведемо автомобіль. Покажу, як працює надійна автоматична коробка передач гідротрансформатор. Проїдемося автомобілем. Так, друзі, не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Ще раз вам нагадаю. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Зараз такий час, що люди бояться їхати. Але ми доставляємо автомобілі, вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Люди задоволені, ніяких проблем немає. Так, друзі, заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Включаємо, ми переводимо автомобіль в драйв і вирушаємо. Так, зараз вам покажу його в русі. Каталізатор автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Є що також автомобілі приїжджають, вирізають каталізатори, продають окремо за гроші. Тут все на місці, вся екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Так, зараз ми трошки проїдемося автомобілем. Як ви бачите, автоматична коробка у нас спрацьовує чітко, дуже високий кліренс автомобіля. Так, друзі, зараз трошки виїдемо, проїдемося. Покажу, як працює автоматична надійна коробка. Як ви бачите, коробка у нас спрацьовує чітко, сигналізує, що нам потрібно пристібнутися. Коробка автоматично переключає чітко, рівненько, плавно, без затримок. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Друзі, саме про розхід вам розкажу ще трошки. Даний розхід автомобіля десь місто буде 8,5, траса десь буде 6,5-7 літрів. Залежно як їхати. Друзі, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Це 100 км до Рівного, 100 км до Львова, 100 км до Луцька. Приїжджайте з підборщиками, зустрінемо з поїзда, з автобуса. Ніяких проблем з цим немає. Друзі, всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі, всім мирного неба.